Всім привіт! Мене звати Орест, мені 6 років, і я створюю мультики.
Одного разу Орест з мамою і Саймоном зібрався на прогулянку, а тато залишився вдома. Коли ми гуляємо в хованки, то ти мене шукаєш, мамо. Ага, я тебе знайшла. Орест пішов далі. Коли я падаю в брудні калюжі, то ти мене миєш із Саймоном. А я тобі ще дістаю з дерева квіти, то ти пахнеш квітами. Пішли в Антарктиду до пінгвінів. Вау! Сніг, коли ми приходимо в Антарктиду до пінгвінів, то ми любимо там жити. А коли ми слухаємо шум бджілок, то ми чуємо ж. А як вже настає ніч, то ми йдемо додому. До міста вже йдемо. Нарешті вже ніч настала. Пора вже йти додому. Прийшли вони додому. Роздяглися. Тато помив Ореста. І Орест сказав: "Добраніч, мамо і тато, і Саймоне, і жабульчику".
Друзі, підписуйтесь на мій канал Orest TV, щоб дізнатися більше мультиків.